Друзья, всім привіт! Сьогодні я відео ще раз пройдусь одну тему. Е, як зрозуміти, що самка погуляна, які є на це ознаки? Е, мене запитували знайомі, які тільки почали займатися нутріями. І були, ну, до мене дзвонили люди теж, е, цікавились нутріями і цікавились, як зрозуміти, допустим, того, що самка погуляна, які є на це ознаки. Ну, першу, е, перша, в першу чергу треба провірити самку на вагітність. Береться самка за хвіст і підноситься, ось, наприклад, навіть до плоского шиферу, щоб вона передніми лапками за щось трималась. Просовуєте, однією рукою держите за хвоста, іншою просовуєте під живіт. І трошки хвіст, як, ну, саму нутрію трохи опускаєте. І якби прощупуєте там, якщо, якщо ще раз така є, такий нюанс, якщо рання стадія вагітності, то можна не, не зрозуміти, що самка вагітна, якщо це на ранніх стадіях. Взагалі можна не зрозуміти. Це вже десь приблизно в місяці, мабуть, півтора-два місяці вже можна більш-менш зрозуміти, що вона вагітна. Так як самка ходить вагітною чотири-чотири з половиною місяці, то приблизно півтора-два місяці вже можна зрозуміти. І вже ближче до того, ну, ближче до того, що самка вже, ну, має привести, в неї починають наливатися соски, і вони вже стають е, ярко виражені, тобто, ну, це помітно. І в неї западають бока. Ось там, де спина, ось там, де хребет, в неї западають бока і кругліше живіт. Це та ознака, що самка ось-ось вже має, ну, з неділі на неділю вже привести нутря. Бувають моменти, що е, вагіт, е, вагітність скрита. Що навіть при прощупуванні, е, ну, при прощупуванні самки не зрозумієш, чи вона вагітна, чи не вагітна. У мене були такі случаї, що, ну, прощупали нутрію. На жаль, був такий случай, що е, самка сиділа одна, ми її прощупали, не, ну, не провіривши, що там є нутрятка, не до кінця провіривши, так сказати. Провірили один раз, другий раз провірили, що їх немає. Пустили її на м'ясо, а виявили, що там четверо нутрячків було. Ну, в мене був такий случай, на жаль. Але в основному, коли вона вже, ну, середина терміну вагітності, в неї западають бока, круглішає живіт, вона набирає вагу, тако в неї вже, ну, прям видно, і починають наливати соски.
Чи треба відкидувати самку від самця, коли вона приводить нутрят? Ну, це індивідуально у кожного по-різному. Допустим, я не відкидаю. Я постійно тримаю, тому що е, в перші троє суток самка буде знову покрита самцем. Потім проходить там, якщо перші троє суток вона не покрита, проходить, якщо я не помиляюсь, від двадцяти двох до двадцяти п'яти днів, начебто, що самка знову буде повторно, ну, має бути покрита. І так до того моменту, поки вона не покриється. Ось так. Чи кусає самка інших нутрят? Ну от у мене ось по прикладу дві самки, дві сестри. То привела одна нутрят, а друга ще була вагітна. Коли привела друга, то перша не кусала, ну, від другої. І друга не кусала перших. Тобто вони, в принципі, вони живуть дружно. Бувають випадки, що кусають. Іноді був у мене случай, що сиділо в цьому загоні четверо самок, і кожна самка, коли приводила, перші два дні кусала інших нутрят. Чого так, не знаю. От перших день-два вона от прям гризла їх, прям, я думав, що друг друга вони позагризають. Але пройшло, мабуть, із-за того, що е, новонароджені нутрятка мають інший запах, поки вони, ну, адаптувалися з цими вже дорослими, то вони так поприжились. В якому віці підпускати нутрячків? Ну, я підпускаю, щоб о, самка була хоча б, хоча б сім-вісім місяців. Ну і самець приблизно так же. Хоча можна підпускати самця вже із півроку формувати. Якщо, ну, таким образом, що кинули самця і формують. От мене, зараз я вам покажу в клітці. Ось тут в мене сидять е, дві самки і один самець. Я не пам'ятаю, мабуть, їм було чи по три місяці, чи по чотири місяці. І я підкинув, ось бачите, самець справа такий. Ну, він не білий, начебто, він такий якийсь то лі кремовий, то лі, я навіть не знаю. Просто в нього відтінок трохи іначе. Самка зліва стандартна, і ця самка біла. І вони сидять зараз, в принципі, я їх не провіряв, чи вони вагітні, чи не вагітні. Ну, вони сидять, прижились, так сказати, і сидять дружно. Бачите, не догризли ще вони кавунчиків, ще пооставалося. Після першого кавуна прийшлось поприбирати в них, тому що в них було мокренько. Не так, як я і казав, в принципі, що після сочних кормів у них завжди мокро.
Тож, начебто я постарався все розказати. Ну, те, що знаю. Хоча я вже цю тему вже розповідав раніше в попередніх відео там. Але іноді буває так, що відео туди, ну, донизу падають, і буває так, що їх ну, не завжди зручно е, знаходити. І буває так, що приходиться інколи повторювати. Начебто вже все розказуєш в своїх відео, але іноді повторюєш свої відео через там якісь п'ятдесят-шістдесят відео. Робиш знову тему, ну, повтор тієї теми. Ось так. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання, ставте лайки. Усім мирного неба та усім успіхів!